двадцять сьомого травня у районному народному домі відбувся безкоштовний показ кінофільму "Аеропорт". Документальну стрічку про звитяги тих, кого називали кіборгами, прийшли переглянути учасники антитерористичної операції та їхні сім'ї. Більшу половину глядачів становили учні, старшокласники, молодь та громадськість району. Також у перегляді фільму взяли участь керівництво району. Цей фільм розповідає про захисників Донецького аеропорту, які героїчно утримували стратегічно важливий об'єкт більше восьми місяців. двісті сорок два дні українські вояки в численному оточенні стримували ворожі атаки.
Поруч з редутом не було Адама. Танковий ас був змушений працювати на іншій ділянці фронту.
У нас були танки, у нас були робочі танки, у нас були екіпажі, у нас були обучені екіпажі. Але ці екіпажі зайшли до нас тільки двадцять восьмого, двадцять сьомого, двадцять восьмого вересня. Вони були абсолютно не обстріляні і вони морально не були готові сісти в танки.
Системи великого калібру здатні знищити танки, але ці типи артилерії стояли за півтора десятка кілометрів і звідти били по напрямках можливого пересування танків. Із такої відстані влучити у мобільну ціль майже нереально. Головний ефект психологічний. Добровольці були готові виконувати будь-яке завдання, аби тільки мати можливість боронити свою землю від ворогів. Як бойовиків-найманців, так і кадрових російських військовослужбовців. Справжнє бойове братерство.
Приходила така невелика родина. От прийшла така невелика, от без, без зброї, вони, вони, от вони прийшли воювати. Я кажу, що будете робити? Ми будемо споряджати стрічки, ми будемо перебінтовувати хлопців, ми будемо там носити, переносити, рубати дрова, кашеварити. Першого числа був бій, противник зайшов на перший поверх, ми звідти його вибили.
Ну, типа сепары уже в терминале, в том крыле. Я побежал к себе в оружейку, взял эр пэ ка, набои, вышли. Пока я ходил, там минут десять было. Прибегаю туда на позицию. Как раз был наш побратим Росомаха, тоже из правого сектора. Но он говорит, иду туда пошел, в то крыло. Я у него уточнил, что он сам пошел. Ну, без СБУшников, без наших. Он говорит, ну да, сам пошел.
Що вони є такими ж кіборгами і мужньо боронили об'єкт у жовтні, листопаді, грудні і січні. Наступні історії будуть про них.
Історія роду, наш зоряний шлях, у тебе як лінія долі на лівій долоні. Це прадіди наші.